А так чи ні у стосунках? Спати в різних ліжках, коли ви чоловік і жінка?
Ні.
Ні. Жити разом з батьками? Ні, але якщо немає якихось екстрених випадків.
Ну, випадки завжди бувають.
Так. Віддихати окремо один від одного? Іноді можна.
Ні, можна, но
Інтим до весілля?
бажано ні.
Ні. Ділити сімейний бюджет пополам?
Ну.
No. Коли жінка не працює?
Це ліпше.
No. <laughs> Я маю мати свої гроші.
Ні, ну то в цьому плані так, але якби. Ну тут така тема, яку треба підняти.
Окей, йдемо далі. Працювати разом.
Ну так, працювати, буде так працювати разом і якби незакончений це.
<laughs> Ну, працювати.
Працювати разом, так?
Да. Да. Подружній обов'язок раз в неділю.
Ну.
Ну, іноді можна. <laughs> Але ні. Окей. Сваритися в сім'ї?
Ні. А зачем?
Ні. Голова сім'ї чоловік?
Ну так.
Да. Все.